Два кольори мої, два кольори.
Два президентства Кучми. Єдиний президент, який на вірність Україні присягав двічі.
Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Я себе згадую, Господи, мій, язик заплітався. Мені сьогодні заплітається язик. Я кілька цих самих для успокоєння там ковтну чи валер'яночки вип'ю.
Його епоха – грандіозні скандали.
А як Кучма чи хтось інший, ва! Кінець світу.
Скандал журналістський, викрадення і вбивства Георгія Гонгадзе.
Мені ні в чому виправдовуватися.
Плівковий з охоронцем і диктофоном під диваном. Кольчужний із звинуваченням в незаконному продажі зброї.
Чим доказувати, що ти не рижий, так сказати? Ну, я рижий, правда, що не повезло.
Звинувачення у розкошах.
Для чого мені яхта? Ну, ну треба тут от мати кепу.
Юлія Тимошенко у цей час уперше побувала у в'язниці. Несмілива революція. Україна без Кучми – перший народний спротив, розгін наметового містечка кучмівської епохи, дещо лагідніший, ніж українці побачать у дві тисячі тринадцятому. Зіткнення і суд у справі дев'ятого березня. Зовнішня ознака його епохи – він легко перехиляє чарку за одним столом із росіянином Путіним і європейцем Шрьодером. Ідеальний шпагат для його країни. Називає це багатовекторністю. Натяки на зайву любов до Росії відкидає.
Ну, треба ж тут мати взяти.
З євромайбутнього України кепкує. Це слова дві тисячі четвертого.
Ну, Порошенко мені заявив, що через п'ять років ми будемо в Євросоюзі. Я кажу, слухай, у тебе температура яка? Але я прагматик. Та, та, той, що там, синиця чи журавель? Журавель. Так от журавля нам не потрібно. Давайте ж будемо чесними.
Його метафори більше, ніж двозначні і на межі.
Ну, я рад, что когда у кого-то что-то поднимается. Дай, дай Бог.
Дніпропетровський виходець з Южмашу.
Народ, у которого есть Южмаш, отличается от народа, у которого Южмаша нет.
Заради нього і горла не шкодував.
Кінець його епохи теж революція. Він, два наступника і закордонні примирителі домовляються про цивілізоване завершення епохи.
За доручень круглого столу рішучість виключити можливість застосування сили для вирішення проблем, що виникли після другого туру виборів президента України.
Але до послуг прагматичного країна вдається і досі.
Що Україна, Кучма без України ніколи не залишиться.